Зараз трошки покажу, з чого складається опалубка горизонтального перекриття. Ми бачимо такий ліс телескопічних стійок. Знизу вони фіксуються за допомогою триноги. Зверху вони фіксуються за допомогою корони, унівилки в народі так говорять. Посередині є така різьба, яка регулює висоту. За допомогою нівеліра виставляється горизонт перекриття. І за допомогою цієї різьби воно все регулюється. Є основні такі прогони балок, які шаг їх 1,20 м, 1,40 м. І поперечні є балки, шаг їх 40-50 см. Використовуємо фанеру вологостійку товщиною 18 мм. Основа під стійками повинна бути міцна. Ми маємо чорнову бетонну підлогу. На терасі немає у нас бетонної підлоги, тому хлопці підклали дерев'яні доски, бруски під стійки, частково поставили на фундамент тераси. Одночасно будемо заливати так само і терасу. На терасі ми попередньо підготовили три монолітні колони, на яких буде триматися це все монолітне перекриття.